Всім привіт! Сьогодні у нас буде обзор моделі від Hasegawa літака Harrier GR.3. Я знайшов цю модель на одному з інтернет-магазинів по великій знижці, і я не міг її не купити цю модель. Дійсно, літак популярний моделістів, та епохальна машина, історична, тому що це був перший в світі серійний літак вертикального зліту і посадки. І дуже цікава машина. Саме тут у нас представлена модифікація саме GR3, яка була запущена в 73-му році. І в чому особливість цієї модифікації, якщо хтось в курсі, да, знає, що попередні машини вони йшли з іншою носовою частиною. Тут такий, да, ми бачимо такий специфічний такий носик. Ця машина була обладнана для використання зброї з лазерним наведенням. Тобто розвивалась зброя, розвивалось керування зброєю і, відповідно, літаки дооснащувались і модифікувались під це озброєння. І тут стояло лазерний указатель, дальномір і так далі. Тобто ця машина була обладнана для використання керованої зброї, а власне бомби з лазерним наведенням. І, власне, цю машину це і відрізняло від інших модифікацій. Її характерно може відрізнити по такому продовженому носику. Саме цікаве, що Harrier, він розроблявся не як палубний. Тобто, може хтось вважає, що це суто палубний літак. Ні. Harrier розроблявся з самого початку виключно як штурмовик. Тобто ідея була такова, що літак може базуватися недалеко від лінії фронту, і йому не потрібні аеродроми. Він може базуватися на якихось там галявинах, в лісах, десь між гор, і йому не потрібні аеродроми. І він може злітати вертикально і надавати підтримку піхоті. Тобто це штурмовик. Саме він створений був для сухопутних військ. Ну, потім вже були зроблені варіації для кораблів і так далі. Ці літаки, навіть цей літак теж, вони приймали участь у Фолклендській війні. До речі, показали вони себе там дуже хорошо. Цей літак був маневрений, хороший літак. І ну, це такий невеликий екскурс в історію. Фірма Hasegawa, масштаб 1:72. Ну що ж, приступимо, глянемо, що там внутрі. Відкриваємо. Так, тут у нас що? Якісь бумажки, поради і так далі.
Інструкція. Ну, інструкцію подивимось. Літак невеликий, масштаб 1:72 і деталізація так собі, я думаю, нічого складного не буде при зборці. Ну, в цілому модель літака дуже цікава. Варіанти розфарбовки. Ну, зазвичай фарбувався в стандартний британський камуфляж того часу. Інструкція чорно-біла, невелика, якщо, допустим, порівнювати, да, я от збирав літак попередній від Dora Wings масштаб 1:48, да, там була така ціла книжка інструкція. Тут поліграфія непогана, все нормально, але ми бачимо, що нічого такого особливого. До речі, тут показано точки підвіски, да, озброєння, яке можна сюди чіпляти, приклеювати. Тобто можна зробити літак з доволі широким вибором підвісного озброєння. Так, поїхали далі. Що ми маємо в упаковці? Декалі. Декалі. Декалі, декалі, декалі. Ну, в принципі, все стандартно. Угу, пакет. Ну, немає тут ніяких масок, немає тут ніяких металевих деталей. Такий простий набор. Може, не зовсім простий, але такий стандартний, скажімо так, набор пластикових рамок. Так, погнали. Деталі скляні, це остеклення фонаря кабіни. Ну що ж, ми можемо сказати, що доволі якісне. Ви бачите, ну я не буду поки розпаковувати, не хочу поки що розпаковувати. Ну, доволі якісне литво, акуратненько все. Чітко подивимося, як воно буде вставлятися. До речі, це перший літак, ну, перша модель літака від Хашигави. Тому будемо дивитися. Можна подивитись якість відливок. Що ж, доволі непогано. Доволі непогано, я вам скажу. Крила. Крила. Фігурка пілота. Ну, трошки облові є, не страшно. Бомби. Це штанга для дозаправки. Так, це внутрішня сторона. Сопла. Це турбіна двигуна.
Пластик такий доволі твердий, міцний, глянцевий. Ви бачите, що блищить. Розшивка, ну, достатньо. Я б не сказав, що там супер-пупер. Ну, в принципі, для такої ціни, враховуючи, що це модель відносно недорога, і враховуючи масштаб, ну, достатньо. Непогано. Так, дивимось крісло пілота. Ну, крісло пілота без особливих якихось там дрібних деталізацій, але якщо є бажання, якщо є навики, можна все це зробити. Більш деталізувати, додати деталізацію. Так, це носова частина. Носова частина літака. Пілони, блоки Нурсов, ракети. Угу. Це у нас виходить крила. Це у нас крила. Верхня частина крил. Це у нас підвісні гармати. На цьому літаку стояло дві підвісні гармати АДА 30-мм. До речі, непогано зроблені стойки шасі. Це носова і підкрильні. Мені подобається, дуже акуратненько. Відливки дуже хороші, ви можете побачити крупним планом. Це основні стойки шасі. Також можна побачити фюзеляж. Як я і казав, пластик хороший, такий твердий, глянцевий, хороший пластик, мені подобається. Ну, от. Для масштабу 1,72 очень даже все непогано. Ну, власне, і все. Тут фактично всього раз, два, три рамки основних, да, от три рамки і скло. Скло. Ну, я думаю, буде цікаво збирати цю модель. Тому що літак в цілому мені так це подобається. Він завжди мені подобається, він мене, ну, приваблював своєю незвичністю, по-перше. Своєю незвичністю. І знаєте, є такі, в мене тут з цим літаком, з Harrier, саме в 72-му масштабі, є такі деякі спогади дитинства. У мене був друг, ми теж займалися моделізмом. Це були ще кінець 80-х років, СРСР. Моделі були жутким дефіцитом. І якось він десь дістав через знайомі дві моделі. Одна була Harrier, тут така інша модифікація. А інша модель якась другого літака, я вже не пам'ятаю.
Я вже не пам'ятаю, яка, ну, саме, ну, неважливо. І він собі залишив саме Harrier, а віддав мені іншу модель, яка була така попроще. А мені дуже хотілося саме цей літак. Мені так хотілося, і я на нього образився. Я образився на свого друга. Ну, ми, в принципі, продовжили дружити, нічого там такого страшного не сталося. Вот, но з часом пройшло кілька років, і він мені віддав цю модель. Вона була зібрана частково, не було фонаря, не було там, ну, саме скляної частини. Ну, вона була не повністю зібрана. Но він її мені віддав. Вона була з темно-зеленого пластику. І мені так хотілося цей літак. І він був не зібраний до кінця, але все одно він довго в мене лежав, тому що зробити фонарь я сам не міг. Ну, не було з чого. Пізніше я вже освоїв, як робити з оргстекла фонарі, остеклення кабіни, ну це було пізніше. А тоді так він у мене і лежав. Тобто все одно я цей літак отримав. І знаєте, і зараз я дивлюсь на цю модель, і такі спогади з дитинства, да, такий привіт, що ось ця модель у мене знову. Знову. І знову я маю її в руках, тримаю, буду збирати. Отак от буває, що ми іноді вже в дорослому віці ми реалізуємо свої дитячі мрії, те, що нам хотілося і подобалось в дитинстві. Ну, отак от. Будемо збирати і подивимося, що у нас вийде.